У глибині лісу, куди не вела жодна дорога, стояв старенька хата. Лише стежка, вузька, тиха, майже втоплена в опалому листі. У цій хаті мольфар жив останні двадцять років. Не зціляв, не пророкував заради слави. Лише іноді, коли вітер ніс занадто багато імен, він брав ножа і вирізав у дереві те, що ще не сталося. У вересні дві тисячі двадцять четвертого він виріс ім'я, без дати, але з тінню часу, і коли той, хто приносив йому хліб, побачив Валерій, не запитав, бо вже знав, мольфар не помиляється в написаному. Того вечора він мовчав довше, ніж зазвичай. Сидів біля печі, вглядаючись у дрова, які ще не загорілись. А потім промовив: «Коли йде командир, не завжди чутно постріл. Інколи тільки відлуння в думках тих, хто більше не питає, що робити, бо вже знає, саме так буде з ним. Не смерть, завершення. Він не впаде на полі, його не зламає ворог. Але настане день, коли весь тягар зупиниться в ньому, і тоді він просто стане і вже не зробить кроку, бо все, що мав сказати, буде вже в інших. Мольфар знав, це буде день не втрати, а перенесення, не закінчення, а вихід зі структури, з ролі, з кола. І саме тому цей день стане останнім. Не для нього, а для того, ким його звикли бачити. У горах, де тонко дихається, він побачив не обличчя, а стан. Людину, яка втомилась не від боротьби, від відповідальності, яка тримала не плечі, а душу. Він сказав: останній день буде спокійним. Не вибух, не кадри, тиша, але така тиша, що по ній трісне повітря. Люди не знатимуть одразу, але відчують, як дім без фундаменту. Все ще стоїть, але вже інакше. Коли повітря в лісі змінюється не через температуру, а через напрям, мольфар відчуває це першим. Тиша стає щільнішою. Навіть птахи мовчать не через холод, а через очікування. Саме так було в останні дні вересня. Старий вийшов на поріг, постояв босим і промовив: «Тепер почалось!» І ніхто не запитав, що саме, бо той, хто давно слухає дерева, не озвучує очевидне. У цей момент він знову виріс ім'я на дверях, але тепер з датою «жовтень без числа». Він знав, день не настане раптово, він зросте, як тінь на снігу. Він знову сів за стіл, розгорнув шматок мапи, не топографічної, а внутрішньої. У центрі постать неокреслена. Навколо неї лінії, що сходились, мов артерії. Це були не дороги, не накази, не фронти. Це були очікування.
Те, чим трималась країна, навіть коли здавалося, ніщо вже не тримає. Мольфар провів пальцем до краю, де всі лінії починали зникати, і сказав уголос: «Залужний перестане бути тим, ким його зробили. І стане тим, ким був від початку. Не командиром, людиною, яка відмовиться від ролі, щоби зберегти націю». Він бачив день, коли командир прокинеться раніше за інших. Не від сирени, від відчуття, що сьогодні не треба йти до штабу, бо не залишилося рішень, які не стали б компромісом із власним серцем. Він надягне форму, без знаків, вийде не кудись, а від, і ніхто не зупинить, бо всі, хто служили поруч, відчують. Настав той момент, коли продовження стане зрадою собі, а відхід – м, правдою. Мольфар не бачив кулі, не бачив зради, не бачив вигнання. Він бачив, як людина, яка тримала небо, віддає його назад. І це не буде слабкість, це буде ритуал. Бо той, хто тримав таку кількість болю, має право вийти з нього живим. У цей день не буде звернень, не буде ні подяк, ні дорікань. Але з сотень місць країни до лісу вийдуть люди. Не прямо до хати, на відстань. Вони сядуть і мовчатимуть, тому що всі, хто відчував його як опору, раптом зрозуміють: опора пішла не тому, що зламалась, а тому, що довірилась далі. Мольфар зітхнув і додав: як тільки це станеться, ворог подумає, що все розсиплеться. Але в цей день, коли всі думають, що впала голова, встає тіло. Країна почне рухатись не тому, що є наказ, а тому, що є пам'ять про того, хто вже нічого не вимагає, але все зробив. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Небо затягнуло не дощу, а пам'яті. В Києві не було виступів, не було наказів, але відчувалось, щось змінюється в повітрі. Не раптово. Як втома, яка більше не маскується під витримку. Як голос, що нарешті зупиняється, бо більше немає сказати нічого, чого вже не було сказано дією. В один із таких днів Залужний вийшов зі свого кабінету, не попрощавшись, не залишив записки. І саме тому всі зрозуміли, це не політичний жест, це щось глибше. Його зникнення не було втечею, було сигналом для своїх, що їм довірено завершення, для чужих, що більше нема одного центру. Є безліч носіїв. Він не поїхав. Просто вийшов і не повернувся. Не втік, відійшов. І всі, хто бачили, не питали, бо очі тих, хто знав його ближче за інші, були спокійними. Як після великого обряду, де головне не слова, а тиша після них.
У штабах не виник хаос, навпаки. Ті, хто завжди чекали підтвердження зверху, вперше прийняли відповідальність самостійно. І саме цього дня система не впала, вона стала горизонтальною. Те, що роками залежало від одного, розділилось на сотні. І кожна частина вже знала, що робити, бо була навчена не копіювати, а розуміти. Це був не розпад, це була емансипація. У лісі за сто кілометрів від столиці того ж вечора мольфар зупинив годинник. Не механізм, стан. Сказав: все, що було його, тепер ваше. І як тільки ви це усвідомите, він не буде потрібен як символ, він залишиться як перехід. Через нього ви стали здатні бути без нього. Залужний не загинув, але його ім'я почало звучати в минулому часі з повагою, не зі страхом. Люди більше не казали: «А що скаже Валерій?» Вони почали говорити, як би вчинив він. І саме ця зміна означала, що все відбулося. Бо символ перестав бути носієм сили, а став вбудованим у тканину нації. На околиці Львова з'явився мурал. Ніхто не зізнався, хто його намалював. Там не портрет, там фігура, яка йде у туман. У руці не зброя, а порожня долоня. Підпис «Я більше не тримаю». Тепер ви у Києві того ж дня вперше за весь рік зібрались старі командири. Вони не приймали рішення. Вони мовчали сорок хвилин, і тільки наприкінці найстарший сказав: «Він не залишив нам наказу, але ми знаємо, що робити. І саме тому все буде». Мольфар увечері знову сів біля печі. Тепер він вже нічого не вирізав. Не було потреби. Ім'я, яке він писав ще у дві тисячі двадцять першому, тепер зникло з дерева. Не стерлось, увійшло. І це був останній знак. Символ не треба берегти, якщо він уже живе в дії. Після того, як він зник, ніхто не вимагав пояснень. Не через байдужість, через повагу. У державі, яка звикла до щоденної турбулентності, раптом настав незрозумілий спокій. Не політичний, внутрішній. Той, хто звик спиратись на ім'я, згадав про опору в собі. Той, хто чекав наказу, почав шукати розуміння. І саме це стало найважливішим наслідком його відходу – не паніка, усвідомлення, що він залишив усе на місці, але тепер не для контролю, а для руху. Країна не впала, навпаки. У дні після його зникнення було ухвалено кілька рішень, які ніхто не наважувався приймати раніше. Їх не підписали зверху, їх просто зробили. І коли про це дізнались ті, хто ще залишались у владних кабінетах, не скасували, бо зрозуміли – це вже не вертикаль, це Пульсація. Замість згори донизу, звідусіль одночасно. На сході підрозділ, що довго не отримував підкріплення, самостійно розробив план. Не геройство, логіка. І провів операцію без втрат. Вперше за півроку. У звіті не було пишності, лише стримане речення. Діяли згідно з принципами, які залишив командувач. І цього було досить, щоб у центрі сказали «так і має бути». Це вже не підпорядкування. Це спадкоємність. У селах, де ще донедавна люди боялись нового вторгнення, почали з'являтись ініціативи. Не протести, не акції, прості дії, утеплення, резерви, координація, навіть навчання базових тактик виживання. Без паніки, без самоуправства. Просто тому, що більше ніхто не хотів чекати. І в кожному з цих місць звучала одна фраза. Ми не знаємо, де він, але знаємо, як він думав. Цього достатньо. Мольфар у лісі отримав записку. Залишили її під порогом. У ній було одне речення. Те, що ти сказав, здійснилось. Але він живий. І ми теж. Старий усміхнувся. І пішов до річки. Став навпроти течії. І сказав. Вода пішла далі. Це значить, ми витримали. У Львові одна вчителька літератури на уроці поставила питання. Чи може історія триматись не на героях, а на тінях героїв? Перший клас не засміявся. Один учень відповів. Коли герой відходить, і ти все одно стоїш, значить він не зник, він проріс. У Києві через місяць хтось зняв табличку з його іменем зі стіни штабу. Не на знак зневаги, а щоб передати її до музею. І там під склом написали «не герой». А він вийшов, коли став усім. У листопаді, коли дерева остаточно оголились і земля вже не вбирала тепло, стало відомо, що він у горах. Не на лікуванні, не у відпустці, не в підпіллі. Просто там, де його не можна знайти, бо він більше не ховається. Він вийшов. І цього було досить. Люди не шукали підтверджень. Їм вистачало того, що життя триває, як він того й хотів. У Карпатах його бачили двоє. Один пастух, що ніколи не мав телевізора, але сказав, у нього очі, як у того, хто вже більше не боїться. Інший – ветеран, що проходив реабілітацію, і коли побачив чоловіка біля струмка, не привітався, не заплакав, просто сів поруч. І вони мовчали дві години, а потім встали і пішли у різні боки. Жоден не озирнувся. У Києві тим часом з'явилось нове військове командування, не галасливе, не з прізвищ, що лунали в заголовках. Але люди відчули, продовження не зупинилось. І це було не тому, що знайшли заміну, а тому, що він залишив не постать, систему, що працює без нього.
Один старий генерал сказав: «Раніше ми воювали заради наказів, тепер заради пам'яті. І ця пам'ять не тисне, вона тримає». На передовій солдат, який ніколи не бачив Залужного вживу, одного разу витер пил із планшета, і на екрані лишилась фраза: «Не шукай, хто веде, стань тим, хто тримає». Він не знав, хто це сказав, але записав її на стіні бліндажа. А в лісі, в тій самій хаті, де колись мольфар прорік про останній день, нічого не змінилось. Старий жив, як і раніше, без гостей, без шуму. Але іноді, вночі, він виходив на подвір'я, дивився в бік хребта і шепотів: «Ти вийшов у тишу, щоб ми навчилися чути себе». Залужний став не відсутнім, присутнім у кожному, хто вчасно взяв на себе більше, ніж хотів. І ця присутність не зникає, бо вона не в ролі, в ритмі. Той, хто пішов сам, залишив після себе не слід, шлях. І тепер, коли питають, а як же без нього? Відповідають коротко: ми вже з ним. Бо він вийшов, коли нам треба було навчитись триматись самостійно. Через місяць після того, як усе вляглося, до лісу піднявся хлопець. Йому не було й тридцять. У руках конверт, не адресований, не підписаний. Усередині нічого, окрім аркуша з п'ятьма словами «Я чув, тепер моя черга». Він поклав його на камінь біля хати мольфара, не зайшов, не залишив імені, повернувся в туман. І мольфар, що спостерігав з вікна, зрозумів – зерно проросло. У столиці відкрили центр стратегічної стійкості, не штаб, не академію, просто місце, де координувалися рішення, які раніше тримались на одному плечі, тепер на багатьох. Його назвали не на честь Залужного, але всі знали, без нього ця система не могла б існувати. На вході була викарбована фраза, яку ніхто не приписував офіційно. Коли один відійшов, ми всі вийшли вперед. У ніч на шосте грудня, в День Збройних сил, на багатьох військових базах не було салютів, не з економії, із поваги. Замість того хвилина мовчання, яка тривала рівно три хвилини. І тільки одна фраза прозвучала від старшого офіцера. Він не герой. Він тиша, яка зробила нас чутливими до відповідальності. У Харкові одна дівчина, якій він колись відповів особисто на лист у дві тисячі двадцять другому, почала збирати архів мовчазних рішень, дій, які не були заголовками, але змінили хід подій. Їх було понад дві тисячі. У кожному з них дух того, хто більше не потребував сцени, щоб діяти. І кожен – свідчення, що після нього залишилось не ім'я, а середовище. А в Карпатах весною в одній з високих долин, що вважається священною серед старих, знайшли хрест. Не церковний, дерев'яний, сирий, без напису. Але на звороті ножем було виведено: «Я пішов не тому, що втомився, а щоб ви не втомились чекати». І в тій самій долині, щороку в жовтні, почали сходитися мовчазно ті, хто служив із ним, хто вчився з нього, хто виріс на його погляді, без камер, без слів. І одного разу хтось сказав: «Він пішов, коли ми були ще не готові. Але ми виросли, бо він не залишив інструкції, лишив довіру». Це вже не про генерала. Це про пам'ять, яка не стукає, вона стоїть, непохитно і більше не зникає.